Дістає все насіннячко, яке в неї є, і буде сьогодні сіяти кавуни на розсаду. В минулому році сіяла перший раз на розсаду кавуни, то ми їли набагато раніше, чим завжди. Вообще круто вирощувати розсадою будь-що, а не просто висаджувати у відкритий ґрунт. Так виходить, ви зекономлюєте собі час. До речі, вже можна посіяти другий раз горох, вже перший зійшов. До речі, також можна і садити і диньки розсадою. Також в минулому році садила, також дуже круто. Будемо садити Кримсвіт, Рекомендаціон, Леді, Рекомендаціон, Чарльстон Грей часто хто садить, також непогані. Також Рекомендаціон Продюсер, Тарас Бульба, помідори. <laughs> До речі, кабачки також можна виростити розсадою. Посадимо. Ці ось будемо висаджувати розсадою, ті, що в маленьких пачечках тут по п'ять і по десять насінин, а оцих, що більше, потім вже в відкритий ґрунт висаджу, щоб пізніше були. Також посію по декілька штучок диньок, тому що в нашій сім'ї тільки я їх їм. <laughs>